Це відео буде присвячене нормам менструального циклу. Консультуючи жінок, я, на жаль, змушена констатувати, що досі не всі жінки знають, як правильно рахувати менструальний цикл, скільки він має тривати і чи є нормою, якщо, наприклад, одного місяця менструальний цикл триває двадцять вісім днів, а наступного місяця тридцять три. Давайте розбиратись. Тривалість менструального циклу рахується від першого дня менструації до першого дня наступної менструації і складає в нормі двадцять п'ять тридцять вісім днів. Коливання тривалості менструального циклу в нормі можуть бути до дев'яти днів. Тобто, якщо ваш менструальний цикл не однаковий щомісяця, але різниця у його тривалості не більше дев'яти днів і ви вкладаєтесь в інтервал двадцять п'ять тридцять вісім днів, це є нормою і ви не маєте з цього приводу хвилюватись або звертатись до лікаря. Сама менструація в нормі триває від трьох до восьми днів, і вона не має порушувати вашу щоденну життєдіяльність, вашу працездатність, вона не має змушувати вас постійно приймати анальгетичні препарати, вона не має змушувати вас декілька разів за ніч змінювати засіб гігієни, і вона не має змушувати вас змінювати засіб гігієни частіше, ніж раз на три-чотири години. Якщо ваша менструація різко змінила свій характер, стала дуже скудною або навпаки дуже рясною, стала болісною, порушує вашу життєдіяльність та працездатність, якщо вона триває менше трьох або більше восьми днів, якщо ваш менструальний цикл загалом триває менше двадцяти п'яти або більше тридцяти восьми днів, це є приводом для звернення до лікаря-гінеколога для того, щоб виключити структурну або функціональну причину порушень. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїм менструальним циклом, звертайтесь, якщо він порушений, і спіть спокійно, якщо він вкладається в ці вище перераховані норми.